Чи знаєте ви, що вчитель фізичної культури входить в перелік професій майбутнього? Учитель є і лишається незмінним. Педагог майбутнього – той, хто навчає вчитися і мотивує дітей до здорової фізичної активності.
Чи знаєте ви, що Івано-Франківськ входить в топ три кращих міста для життя в Україні?
Знаєте ви, що Прикарпатський національний університет імені Василя Стефаника входить в десятку кращих класичних університетів?
Уявіть собі, що є місце, де ви
Можете отримати якісну європейську освіту, адаптовану до сучасних вимог ринку праці. Вивчити нові види спорту та бути завжди у формі. Використаєте отримані знання на практиці та набудете організаційних компетентностей. Місце для реалізації наукових планів та ідей. Підкорите гірські вершини та помандруєте неймовірною Україною. Місце, де панує шанобливе ставлення викладачів, які не тільки допомагають оволодіти спеціальністю, але й допомагають з працевлаштуванням. І просто місце щасливих людей.
Це місце вже є. Прикарпатський національний університет імені Василя Стефаника. Освітня програма нуль чотирнадцять середня освіта фізична культура, факультет фізичного виховання і спорту. Якісна освіта поруч. П Н У – це сучасно. Будь у тренді.